А, вот.
Ага, якраз закрили.
Вони окремо їхня сім'я.
Вчора був у тебе там е, Прилісах, так ще дернувся, коли їхати, ну, так думаю, може ти там ім'я, я
Молодці. Слава Богу, молодці, все.
Так,
Загально.
плати були машині, все купив.
Давай, давай. Давай поближче, у. А ось,
На секунду.
Оперативно, давай.
Так, зразу не готові.
Готові, готові, Олексій, все, давай.
Три, два, один.
Все, сир.
Три, два, один. Вода, вода. Є.
Все, слава Богу.
Все.
Так. Молимося тоді.
Все, друзі, молимо. Дякуємо тобі, добрий Господь, за те, що є благодать церкву Ісуса Христа і є заповідь Твоя, що той, хто вірував, міг прийняти хрещення. Ми дякуємо за Олексія, за те, що ти зупинив на його земних дорогах, кривих і направив на шлях до тебе, на шлях до світла. Ми просимо, щоб ти благословив хрещення твоїй присутності, дав милість, Боже, виконати заповідь Твою, а в наші серця послав справжню радість, щоб кожна подія, яка для слави Твоєї служить радість в наших душах. Вклоняємося Тобі, всю славу приносимо Тобі, великий Твій наш Бог. Амінь.
Амінь.
Бог.
Давайте ми місце Писання процитуємо. Я звідти не він брав, але я думаю, що ми маємо правильне християни, ми маємо робити по Біблії.
Давай.
Так.
Марка шістнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Хто увірує і похреститься, буде спасений. Хто не увірує, буде осуджений.
Це залежить від...
І ми сьогодні виконуємо цей акт волі Божої, що людина має пройти декілька етапів. Перше, вона має увірувати. Вона має стати віруючою, і її наступний крок послуху віри є хрещення.
І в даному тексті написано, що не саме хрещення спасає людину, але людина, виконуючи крок за кроком волю Божу, вона долучається до цілі спасіння, до кінцевої мети, до фіналу спасіння. І от Олексій сьогодні хоче зробити наступний крок в своєму житті. Він уже увірував, він засвідчив це перед общиною, і він сьогодні бажає зробити наступний крок, він бажає охреститися і тим самим підтвердити свою слухняність Богу. Тому ми зараз будемо звершувати це служіння по Писанню на виконання цього місця, цього повеління нашого Господа Ісуса Христа.
Амінь. Давайте ми, <clears throat> хто може підійти, може пісенники, шістсот двадцять п'ятий номер. Е, е, давай поближче. шістсот двадцять п'ять, відкривай.
Юр Михайлович, друзі, давайте ми помолимося, а пісню потім заспіваємо після хрещення. Я пропоную. Наш любий Господь, щира подяка Тобі за те, що ми можемо звершувати на цьому місці служіння водного хрещення. Ти благослови зараз і це служіння. Амінь.
Амінь. Потіху між таємниці нікому мою, між лісів і степів, мов щасливий, течію несучи вдаль свою.
Брат Олексій, чи віриш ти, що Ісус Христос є твоїм особистим Спасителем? Чи віриш ти, що Ісус Христос е, е, є сьогодні тебе, е, не сьогодні, вибачаюсь, е, Ісус Христос створив свою церкву, і ти є членом Його е, церкви Ісуса Христа? Чи маєш ти Духа Святого згідно Нового Завіту? Хрестимо тебе по вірі в нашого Господа Ісуса Христа, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Не розкаже, що стало зі мною під час вічного плину його, як покрилося тіло водою у день святого хрещення.
мого, як укрилося тіло водою в день святого хрещення мого.
Помолимось, друзі. Наш любий Спаситель Господь Ісус, дякуємо Тобі, що ми на цьому місці сьогодні виконали Твою заповідь. Ти сказав, що хто буде вірувати і буде потім приймати водне хрещення, той стане учасником великої справи спасіння. Дякуємо Тобі, Спаситель, що сьогодні Олексій також підтвердив свою слухняність віри через водне хрещення. Господи, дякую Тобі, що Ти збільшуєш число членів Твоєї церкви, свого тіла. Дякую Тобі, наш дорогий Спаситель Господь Ісус Христос. Амінь.
Амінь. Ну, поздравляйте. Хай Бог благословить. Все, все серйозно, брате, от щирого серця, хай Бог благословить тебе.
Пастор
За их молитву, за их праздник, большой праздник. Много вы, много вы вложили, сколько таких
Добре.